Двокишеньковий сортувальник банкнот Magner 2000 V. Професійне обладнання банківського класу розраховане на великі обсяги готівки. Сортувальник обладнаний потужним блоком детекції та перевіряє банкноти на справжність з обох сторін одночасно по всім параметрам. Дана модель оснащена автоматичною захисною шторкою та екраном з можливістю регулювання нахилу. Місткість завантажувальної кишені до 500 банкнот, місткість бракувальної кишені до 100 банкнот, місткість приймальної кишені до 250 банкнот. Швидкість перерахунку від 800 до 1300 банкнот в хвилину. Стандартно сортувальник запрограмовано на 12 валют з можливістю розширення списку валют до 46. Також є функція автоматичного розпізнавання валюти. Зверніть увагу, дана модель сортувальника сканує та звіряє серійні номери по валюті. Переглянути відскановані номери можна, натиснувши на екран та перейшовши у вкладочку «Ліст». Інтерфейс. На екрані зображено режим роботи, валюта, швидкість перерахунку, включений режим сканування та звірки серійних номерів, загальна кількість прорахованих банкнот, загальна сума прорахованих банкнот, режим роботи для двох касирів. Можливо встановити різні режими та вести звітність по результатам перерахунків для обох касирів. Вибір касира буде виконуватися механічними кнопочками по бокам. Вибір режимів роботи. Пачка. Це кількість купюр, яку відрахує сортувальник в приймальну кишеню до зупинки. Кількість можна встановлювати довільно. Печать. Друк результатів перерахунку. Зверніть увагу, що термопринтер в комплекті не постачається. Настройки. В даному меню можна налаштувати функції, дату, час, вигляд екрану і так далі. Режими роботи. У всіх режимах роботи сортувальник перевіряє банкноти на справжність по всім параметрам. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот з видачею загальної суми. В бракувальну кишеню потрапляють банкноти, які не пройшли перевірку на справжність або не відповідають заданим параметрам. Переглянути причину відбраковки можна, натиснувши на відповідне повідомлення на екрані. В приймальну кишеню потрапляють перераховані та перевірені на справжність банкноти.
Номінал. Перерахунок заданого номіналу. Задається номінал першою банкнотою в пачці. Заданий номінал. В цьому режимі ми номінал задаємо вручну. Також є можливість вибрати перерахунок банкнот старого зразка або більш нового зразка. Лице. Сортування банкнот за лицьовою стороною. Виконується за декілька проходів. Орієнтація. Сортування банкнот за орієнтацією. Виконується також за декілька проходів. Додавання. В режимі додавання сортувальник буде плюсувати вам всі результати перерахунку, допоки ви вручну не скинете їх механічною кнопкою. Якщо режим додавання вимкнений, то сортувальник буде автоматично скидати результати перерахунку. Рік випуску. Перерахунок банкнот нового зразка або старого зразка. Задається зразок першою банкнотою в пачці. Ручне додавання. Якщо у вас є монети, то ви можете вручну додати їх до результатів перерахунку. Натискаємо на суму та вводимо необхідну кількість грошей в копійках.
На цьому огляд сортувальника Magner 2000 завершуємо. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з гарантією. Посилання на сторінку товару прикріпляємо в описі цього відео. Дякуємо за перегляди!